Виконуємо номер тисяча сто сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки, і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Побудуємо графіки рівнянь в одній координатній площині. Для цього виразимо змінну y через змінну x у кожному з рівнянь. У першому мінус y залишаємо в лівій частині, два ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо тепер на мінус один. Y буде дорівнювати два ікс відняти п'ять. В другому рівнянні y залишаємо в лівій частині, а три ікс переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Формули y дорівнює два ікс відняти п'ять, y дорівнює сім відняти три ікс задають лінійну функцію, графіком якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x і y для двох точок. Беремо першу точку ікс один, знаходимо y, два множимо на один, це буде два, відняти п'ять, маємо мінус три. три візьмемо. два множимо на три, це буде шість, шість відняти п'ять буде один. Для другої функції візьмемо один, сім, три множимо на один, це буде три, сім відняти три, маємо чотири. І три візьмемо. три помножити на три, це буде дев'ять, сім відняти дев'ять, маємо мінус два. І будуємо тепер наші точки. один і мінус три, мінус один, мінус два, мінус три і три, один. три, один. Проведемо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння два ікс відняти y дорівнює п'ять. Тепер будуємо один точку і чотири з координатами. один, два, три, чотири і три мінус два. один, два, три, мінус два. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння три ікс додати y дорівнює сім. Як бачимо, наші графіки перетинаються в одній точці, тому система має розв'язок єдиний. Записуємо відповідь. Нас стоїть питання: з'ясуйте, чи має система розв'язки і скільки, які питання не стоїть. Відповідь. Система має один розв'язок.
Переходимо до другого завдання. У другому завданні також виразимо змінну y через змінну x із кожного рівняння. Із першого мінус y залишаємо в лівій частині, нуль цілих п'ять десятих х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на мінус один. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти чотири. Із другого рівняння два ігрек залишаємо в лівій частині, мінус х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на два. Отримаємо. На перше місце запишемо нуль цілих п'ять десятих х і відняти чотири. Як бачимо, у нас вийшло одне й те саме рівняння. Тому графіки наші будуть збігатися, і система має безліч розв'язків. Отримали після рівносильних перетворень однакові формули. Графіки збігаються, система має безліч розв'язків. І записуємо відповідь. Система має безліч розв'язків. Переходимо до третього завдання. Х додати п'ять ігрек дорівнює сім і y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х. У другому завданні в нас вже виражено змінну y через змінну х. Виразимо тепер із першого змінну y через змінну х. п'ять ігрек залишаємо в лівій частині, х переносимо вправо, змінивши знак на протилежний. Тепер поділимо на п'ять Отримаємо мінус нуль цілих дві десятих х додати одну цілу чотири десятих. Складаємо таблицю значень, запишемо, ми поміняємо їх місцями вже, раз так, так записала. Візьмемо, перша формула y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х у нас дає пряму пропорційність. Графіком буде пряма, яка проходить через початок координат, тому беремо точку нуль, нуль і візьмемо значення п'ять х. Мінус нуль цілих дві десятих множимо на п'ять, це буде мінус один. Друга формула y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х додати одна ціла чотири десятих задає лінійну функцію. Візьмемо дві точки. Перше значення візьмемо х два, підставимо, знайдемо значення y. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих множимо на два, додаємо одну цілу чотири десятих. Мінус нуль цілих дві десятих множимо на два, це буде мінус нуль цілих чотири десятих. І додати одна ціла чотири десятих буде один. І друге значення візьмемо мінус три. Якщо х дорівнює мінус три, то y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих, множимо на мінус три і додаємо одну цілу чотири десятих. Мінус нуль цілих дві десятих помножити на мінус три, це буде у нас нуль цілих шість десятих, і додаємо одну цілу чотири десятих, отримаємо дві цілих. Будуємо наші прямі. Перша пряма нуль, нуль точка, і п'ять. Давайте побудуємо спочатку, я поміняла їх місцями, першою була ось наша пряма, тому два, один і мінус три, два, мінус один, мінус два, мінус три, два. Проведемо пряму через утворені точки. Це ми побудували графік рівняння х додати п'ять ігрек дорівнює сім. І тепер пряму пропорційність нуль, нуль і п'ять мінус один, один, два, три, чотири, п'ять і мінус один. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х. Як бачимо, графіки рівнянь є паралельними прямими, отже, не мають спільних точок, тому система розв'язків не має. Записуємо висновок.
Графіки рівнянь паралельні прямі, прямі, тому система розв'язків немає. І записуємо відповідь. Розв'язків немає. Переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні також виражаємо змінну y через змінну x і побудуємо наші графіки в одній з площині, координатній площині. Із першого рівняння два ігрек залишаємо, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Ну і тепер поділимо на два, буде мінус нуль цілих п'ять десятих х. І в другому y дорівнює два ікс переносимо, це буде мінус два ікс. Формула y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих х і y дорівнює мінус два ікс дають пряму пропорційність, графіком якої є пряма, що проходить через початок координат. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для однієї точки, другої візьмемо нуль, нуль. нуль, нуль, одна точка і там, і там. Ну і тепер беремо друге значення, у нас візьмемо чотири. п'ять множимо на чотири, це буде двадцять, відокремлюємо одну цифру комою, буде два, да знак мінус, мінус два. І два візьмемо. два мінус два множимо на два буде мінус чотири. Будуємо наші графіки нуль, нуль і чотири мінус два, один, два, три, чотири, мінус два. Проводимо прямо через утворені точки. Ми побудували графік рівняння х додати два ігрек дорівнює нулю. Ну а тепер нуль, нуль і два мінус чотири, два мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює мінус два ікс. Наші графіки перетинаються в одній точці, тому система має один розв'язок. Записуємо відповідь.
Система має один розв'язок. Номер тисяча сто сімдесят сім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят чотири крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.